Віка спостерігає за козами або за козлами. Де вони? А ось вони. Зараз ми наблизимо їх. Ось один темно-рудий, он чорно-білий сюди йде. І там ще двоє не йдуть сюди. Один кудлатий, один чорно-білий і один. Чи то каністра лежить?
То, мабуть, каністра.
Ось такі козлики тут ходять з рожками. І Віка за ними спостерігає. Віка, тобі подобаються козлики? Так, козлики, вони тобі подобаються, скажи. Там вони подобаються. Ти їм рукою машеш. Ти їм рукою машеш. Ти молодець. Віктор, а тобі подобаються козлики?
Мені подобається.
А якби ще баранчик прийшов кудлатий, було б ще краще.
Було б краще.
Ну, хоча б один прийшов. О, двоє вже. Дивись, другий козлик іде. Наближаємо. О, вони їдять травичку. Віка, ти бачиш, вони їдять травичку. І третій чалапає сюди.
А баран спить.
А баранець з шерстю, з вовною, той спить. Віддаляємо і повертаємось до Віки. Подобаються, Віка, вони тобі? Там сонечко за хмарки, то сховається, то з'явиться, то сховається, то з'явиться. А он мама Наташа сховалась. Да? Сховалась, від вітру сховалась, в капюшони руки сховала і за дерево сховалась. Повертаємось сюди. Ну що, Віка, ще подивимось на козликів? Козлики травку їдять. Ні, не йди ближче. Не йди ближче. Кажи їм до побачення. До побачення, до побачення. Все, до побачення.